Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги поліпропіленові пакети з липкою стрічкою. Це ідеальне рішення для пакування цукерок, печива та подарунків на вечірках та святах. Ці пакети виготовлені з високоякісного поліпропілену та забезпечують надійний захист вмісту від пилу, бруду та вологи. Вони легко відкриваються та повторно закриваються за допомогою надійної липкої стрічки. Прозорість матеріалу дозволяє ясно бачити, що знаходиться всередині, що робить їх привабливими для покупців.